Діти, перед тим як працювати, пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Ось синичка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. І калину, і пшонце, і пшеничку, і сальце. Вітаю вас, діти! Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку синичку з паперу. Для роботи нам потрібно шаблони кругів, які підготували вам батьки, прямокутничок, клей, пензлик, ножиці, серветка та вухочистка з білою гуашевою фарбою. Починаємо працювати. Беремо великий круг, згинаємо його навпіл та пальчиком щільно проводимо по лінії згину. Ось так. Так само зробіть, будь ласка, із маленькими кругами. Ось так. Ось подивіться, жовте коло – це у нас буде тулуб нашої синички, а блакитні – це будуть її крильця. Беремо одне крильце та намазуємо клеєм біля лінії згину. Ось так. І приклеюємо її на наш тулуб. Ось так. Так само зробіть, будь ласка, і з іншим крилом. Ось так. Тепер беремо чорний круг. Це в нас буде голова синички. Намазуємо повністю круг від середини до країв. Ось так. Тепер нам необхідно його приклеїти з одного краю по лінії згину та притиснути серветочкою.
Тепер беремо прямокутничок, згинаємо його навпіл, проводимо пальчиком по лінії згину, а тепер ножицями зрізаємо куточок, там, де у нас лінія згину. Ось так у нас вийде хвостик та дзьобик. Тепер з краю намазуємо клеєм. Ось так. Та всередину тулуба приклеюємо наш хвостик. Ось так. А тепер ми з вами приклеїмо дзьобик до голівки. Ось так. Тепер нашій пташці не вистачає оченяток. Вушною паличкою з білою фарбою домалюйте їх. Ось так. З однієї сторони та з іншої. Ось яка гарна синичка вийшла у мене, а я чекатиму на ваші роботи.